Це все був чай. Був масований обстріл в місті Дніпро, комбінований ракетно-дроновий. І, на жаль, так сталося, що один із дронів трапив в наше виробництво. Коли о 5 ранку ми з колегами сюди приїхали, щоб подивитися, що ж це таке в нас сталося, то ми побачили великий такий димлячий факел. Загалом близько 100 тонн чаю в нас було заготовлено до сезону. І, як виявилось, немає в нас більше нічого, крім команди. Це, мабуть, найголовне, що жодна людина не постраждала. Плани по розширенню настільки були такими швидкісними, і ми паралельно закупали багато обладнання для різних типів продукції, фасування. Дуже шкода.
Ми подалися на грант на відновлення виробничих приміщень. Взагалі, взагалом, там все згоріло повністю. Я отримувала підтримку з першого дня, що є такий грант, що потрібно, там прям по пунктам прописано по статтях закону, що потрібно зібрати, які потрібно документи. Всі станки будуть купуватися у українських постачальників. Вони їх виробляють, що вони вже є в наявності, і це точно будуть всі станки нові.